Вінницький ліцей номер чотири. Учні одинадцятих класів реєструються для участі в мультипредметному тесті.
Закладів освіти України, регіону Вінниця.
Марія Грисько каже, планує вступати до медичного вишу. На національний мультипредметний тест реєструється у школі. Так, каже, спокійніше.
Я трішки панікувала б, напевно, якщо б сама це робила, тому дуже класно, що школа надала таку можливість, аби допомогти в цьому, щоб не переживати.
Владислав Гненний каже, сайт працює добре, впорався за півгодини.
Я взяв з собою ай ді-карту. На днях нам якраз видали довідку про закінчення базової середньої освіти, загальної середньої освіти, якщо правильно казати. І нам допомагав вчитель, тобто і в середовищі, так у колі однокласників взагалі ну, ніякого там страху або ще чогось такого не було.
Аби зареєструватися для участі у мультипредметному тесті, учаснику потрібно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Зробити це можна і вдома. У навчальному ж закладі надійніше, каже вчитель інформатики Петро Снігур.
Це досить важливий крок для кожної дитини, і багато хто хвилюється, чи вони можуть це правильно зробити. Хоча я впевнений, що наші учні без проблем можуть зареєструватися самостійно. Але щоб їм було спокійніше, ми кожного року допомагаємо учням із реєстрацією на ен ем те. Ми запрошуємо кожен клас в школу, вони готують документи, які підтверджують їхню особу. Школа, в свою чергу, готує довідку про те, що вони закінчують саме наш навчальний заклад. І ось в такому складі діти приходять, і ми починаємо реєструватися.
Цьогоріч потенційні вступники можуть зареєструватися і за допомогою застосунку «Дія», каже заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева.
Що для цього треба зробити? Зайти на сайт Українського центру, знайти необхідний сервіс для реєстрації і скористатись додатком «Дія». Туди потраплять ваші документи, і, відповідно, там ви зможете позначити той четвертий предмет, який потрібно. Але більшість все ж таки обирає традиційний шлях формування кабінету і вносить особисті дані. Якщо все гаразд, в персональному кабінеті кожен учасник побачить сертифікат. Це є, як то кажуть, сигналом для того, що ви успішно зареєстровані і ви чекаєте іспиту червня місяця.
Учні, які за кордоном, реєструються за тим же принципом, каже Людмила Марцева. Перелік тимчасових центрів для складання національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ять можна побачити у програмі реєстрації. Цьогоріч учасники складають три обов'язкових предмети – українську мову, математику, історію України. Четвертий – на вибір. Реєстрація триватиме до третього квітня. Першого дня до їхнього центру документи подали п'ятсот осіб із Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей, зазначила Людмила Марцева. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.